Я одягаю перчатки. Ви думаєте, кого я буду перевіряти? Я буду перевіряти старшого вихователя. Як він відпочиває, у яких хоромах, палатах живуть ті, ті, що працюють з дітьми, адже діти наш скарб. Ходімо. Отже, у цій кімнаті живе старший вихователь. Старший вихователь звати Ірина Васильівна. На жаль, кімната закрита, але це для нас з Сашенькою не перешкода, тому що у нас є ключі, є цукерки.
Туч.
Я трошки поправилась. Зараз трошки малий халат. Щас.
Просто наш що формі.
Так, перевіряємо. У нас є купа ключів, ми зараз підберемо. Не підходить.
З вами.
Не підходить. Не підходить. Підійшло. Ходімо. Так, ми бачимо, що включене світло, це значить, що старший вихователь не економить на світлі.
Ай-яй-яй.
Значить, у номері в нас є система кондиціонеру, перевіримо, чи працює. Сашенька, підійди, будь ласка. Зараз ми перевіримо.
Наявність порохів на кондиціонері. Я розуюсь. Сашенька мені подасть руку. Ні?
Ой! Як круто! Живе старший вихователь. Сашенька, тобі потрібно розутися і мене підняти. Вау!
Ти не достанеш.
Я не достаю.
Я руки відкрию.
Ми бачимо, що бруду немає. Ой. Ой. Так, виключаємо систему. Так, що в нас є в кімнатах? Ми бачимо два ліжечка. Значить, старший вихователь живе не сама, а, напевно, зі своєю подругою.
З мужиком.
Подруга є багата, що свідчить про це кольє. Ви бачите, яке кольє? Значить, подруга, камушек, прикраси, карпатське мило. Видно, в подруги є свій дім, де вона відпочиває. Так, все в нас гарний скраб для тіла. Бачимо, що старший вихователь піклується про свою шкіру. Крем для обличчя. Зняття — це мій блокнот. Ого-го, подивіться. Пригощайтесь. Сашенька, бери, будь ласка.
Я сьогодні добре.
Пригощайтесь. Це для нас.
Це для мене не перше.
Бачимо, це такі цукерки конапето. І ми там в ротик Твікс. Цукерками Твікс годують дітей на полудник. Твікс я з'їм сама. Жартую.
Правильно, трохи від Сашеньки.
Сашеньки. Чудово. У нас є ноутбук і телефон. Зараз ми наберемо директора. Перевіримо, чи є в нас. На жаль, тут немає списку номерів. А є дві. Уху! Дві апельсини.
Це Сашеньці і ревізори.
Сашеньки ревізору. Ну, напевно, так.
Ну, ми не будемо брати, не будемо обіжати.
Залишили пригощатись. Але може позвонити. Я позвоню до своєї мами.
Нельзя.
Ой, вибиваємо. Може, немає зв'язку. Бачимо, вихователь пише чорною ручкою, щоденники, практики. Це такий поганий почерк. Кого це? Іванна Іванівна. Такий дуже-дуже мілкий почерк, що я не розберусь. А ось дійсно гарна Ельвіра Євгенівна. Чітко все видно, хрестики понамальовані. У нас вихователь виставляє оціночки. Які оцінки ставить? Ще непонятно. Так, газета вперед. Присядемо.
Я зніму перчатки свої.
Мені.
Газета «Вперед», газета Ярмолинецької районної ради, районної державної адміністрації, четвер. Від двадцять третього червня. Перегортаємо, значить, про медиків, спільний дім. Джерельце відчиняє двері дітворі. І хто це в нас зображений? Олійник Валерій Цезарович. Так, так, я його впізнала. Ось ведуча табору Джерельці, її звати Танечка Володимирівна. Вона є моя подруга, ми з нею спілкуємося часто, їздимо один до одного на дачу, відпочиваємо з дітьми. Так, ну і тут, значить, у нас є стаття про, про е, саме джерельце. Мрія, шляхом батька. Подивимося, чи є гороскоп. Немає, але є продам. Продам будинок в центрі нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят сім двадцять три. Подзвонимо, зараз спитаємо. Так, ще раз. Сашенька, дивись, продам автомобіль Шкода Фаворит. Тобі треба?
Помішав.
Зараз перезвонимо, сказали, телефонуємо. Алло, доброго дня. Ми дзвонимо по оголошенню автомобіль Шкода Фаворит. Скажіть, будь ласка, ви на... вас написано в хорошому стані. Це дійсно в хорошому стані, адже машина вже стара, дев'яностий рік. Кажуть, що в хорошому. Будемо брати?
Надо приїхати подивитися. <clears throat> Де вони продають.
Так, чекайте нас за десять хвилин, ми будемо. Йдемо далі.
Сашенька не буде пішки ходити.
Тут у нас є такий, що? Щось дуже...
Сашенька.
Сашенька, допоможе. О! Ми відкрили шафу і тут у нас такі футболки, джерельце, різні плаття на дискотеку.
Лівчики. І так далі.
О, персиковий відтінок, платтячко. Бачимо, що наша вихователька худенька.
Так собі.
Піджачок, жовте платтячко, сумочки.
О, подивіться, як складені гарно речі. Всі посортовані джинси, штани окремо, тут окремо. Все окремо, гарно складено. Таке взуття файне. Дуже добре. І
Подивіться, які туфлі. Треба мені їх попробувати. Оп, акуратно. Так. І вже може йти.
це туфля. Ми перевіримо ванну.
Куда сраку блядь?
Дивіться. Це є ванна. Зеркало, значить. Ось у нас працює дзеркало. Є мило, яке пахне. Вода тече холодна. Є регулювач, тече тепла вода. Зубні щітки, так бачимо, що вони прибирають різні. Ці це. Бачимо, що вода є, значить вони приймають душ файно.
Ну, хоча б місяць.
Ну і, звичайно, бачимо холодильник
Ох я.
Ліберті.
Дивіться, який є ванна.
Сардіни, помідори з'їли. Все, хватить, пішли гуляти.